Доброго-доброго дня! З вами знову я, Ред, ваш коментатор та Ліга Незламні. І сьогодні я хочу прокоментувати матч фіналу чемпіонату світу тисяча дев'ятсот шістдесят шість, е, який відбувається з проти е, двох прекрасних, чудових, неймовірних збірних, які мають багато історій, багато титулів. Е, перша збірна – це збірна Бразилії, яку представляє Антей, не, ну, багаторазовий, да, п'яти чи п'яти, якщо не помиляюсь, п'ятиразовий володар Кубка чемпіонату світу Антей свою Бразилію. І давайте розпочнемо з його складу. У нападі, ну, грає він схемою чотири два чотири, досить така атакувальна, агресивна схема. І досить цікавий склад у нього. В нападі, звичайно ж, Рональдо, Роналдо, Зубастик, ось, і Пеле, король, король, король. Е, значить, з правого флангу е, Рональдіньо, так, феєричний, неймовірний Рональдіньо. Е, з лівого фла-, е, вибачте, з лівого, а з правого флангу Гарінча. В центрі захисту двоє е, нинішніх, не легенд, нинішніх гравців, Джоелінтон та Бруно Гімараєш. Е, двоє гравців е, центру, півзахисники з Ньюкасла, так. Е, значить, в центрі захисту Едер Мілітао та Бре-, Бремер чи Брехмер, я не знаю як точно, бо це досить новий юний гравець, але от вони в центрі, це представники Реалу та е, Ювентусу, відповідно. З лівого флангу легендарний гравець Мілана, бразилець Кафу, а справа Даніло, також представник Ювентуса. І ворота сьогодні захищає з збірної Бразилії Едерсон, Едерсон саме воротар Манчестер Сіті, так? І перейдемо до складу іншої збірної, не менш, не менш феєричної, не менш грандіозної збірної Франції. Також дуже багато легендарних гравців, дуже багато титулів чемпіонату світу, ну, менше, ніж, звичайно, ніж у Бразилії. І, ну, збірна Франції в нас ще не ставала переможцем саме в Лізі незламних, чемпіонаті світу, але все попереду. Сьогоднішній матч е, покаже, покаже, хто ж стане переможцем. Давайте перейдемо до складу. Значить, грає по схемі е, збірна Франція та тренер Добріки. Е, вони грають по схемі е, чотири, Ну, тут, напевно, прав... ну, чотири один два один чотири, якось так, якщо не помиляюсь. Ось, у нападі, відповідно, Сан Максим, хоча він не нападник, але так добріки вирішив, йому видніше. І е, Кіліан Мбаппе. Центральним атакувальним півзахисником є Зінедін Зідан, Зізу, легенда, легенда Реала, легенда Ювентуса. Ось, е, значить, з лівого фланга е, Коман, гравець Баварії, та з правого Пірес, легенда Арсенала, так, часів Арсена Венгера. І опорним півзахисником, який також грає не на своїй позиції, але сьогодні йому дали таку роль, Камавінга, так, він гравець Реала. І в центрі захисту, відповідно, Упамеячо, чи якось, ну, Упаменячо, правильно, напевно, Упаменачо, гравець Баварії, і Десалі. Десалі, якщо не помиляюсь, гравець Марселя, легенда французького футболу. З лівого фланга Тео Ернандес, представник Мілана, та е, з правого флангу Петті. Ну, це не його позиція, взагалі він є опорним півзахисником, але е, в даній грі, в даному FIFA Mobile, це він відноситься до картки перевертня і він на позиції правого захисника. Ну, якщо він тут грає, значить досить непогано справляється зі своєю цією позицією. І ворота захищає Маньян, так? Ну, не Хуоларіс, а Маньян. Ось, бачите, ось, ось вже відбулася заміна, да, саме у нашій лізі на позиції воротара грає Маньян, е, воротар Мілана італійського. Добре, давайте будемо розпочинати. Розпочнемо це, я думаю, насичений і цікавий матч, тому що грають насправді дуже круті збірні, збірна Бразилії, збірна Франції. Лунає свисток, матч починається. М'яч у збірної Бразилії. По правому флангу йде Даніло. Даніло віддає на Бруно Гімарайша, Гімарайш на Пеле, Гаррінча, що знову Пеле, Пеле віддає на Бруно Гімарайша. Ні, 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 перехоплюють, перехоплюють французи. М'яч у Піреса, Пірес віддає на Кіліан Мбаппе. Хто? Коман, Коман, Коман йде з м'ячем, але ні, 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 не зупиняють. І удар, і гол! Гол! Просто як машина. Він, він рухався, його намагались зупинити навіть в підкаті, але нічого не вийшло. І е, збірна Франції виходить вперед. Е, після голу Комана вони виходять вперед і лідирують в даний момент в цьому матчі. Так, так, діючий, діючий чемпіон збірна Бразилії поки що програє з рахунком один нуль. Але вони не зупиняються, вони йдуть у наступ. М'яч у Пеле, ні, його зупиняє Десалі на Сан-Максима.
Кіліан Мбаппе, ну, машина, ще одна, і що, знову Коман, і що, буде удар, і знову гол! Ну, <laughs> це, це щось неймовірне, я взагалі просто, ну, їх неможливо зупинити. Кіліан Мбаппе пройшов захисників, наче, знаєте, манекени на тренуванні, і потім віддав на Комана, і для нього, для нього теж, також захисники збірної Бразилії не стали перешкодою, він пройшов і е, збільшується рахунок, відрив збірної Бразилії, рахунок стає два нуль, але е, ну, Франції, але що, ні, ні, була контратака збірної Бразилії, але вона закінчилась нічим, і знову збірна Франції, знову йде у напад, знову м'яч у Кіліана Мбаппе, що, що, віддає він пас? Ні, ні, заходив в штрафну, що, буде удар? Ні, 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 захист цього разу, захист збірної Бразилії впорався. І що, йде контрнаступ, м'яч у Гаррінчі, що, буде віддавати пас? Ні, удар! Гол! Гаррінча, Гаррінча скорочує відрив, рахунок стає один два на користь збірної Франції, але Бразилія вже трошки-трошки ближче, ближче до е, яко, якихось шансів, шансів на перемогу. І що, знову контрнаступ, м'яч у Рональдіньо, що, буде удар? Ні, ні, Манья на місці, е, м'яч у Піреса віддає, йде по флангу, робить навіс на кого? На Комана робить навіс, але лунає свисток і перший, який свідчить про завершення першого тайму. Що, будуть заміни? Ні, ні. Хотів зробити заміни, наскільки я розумію, збірна Франції, їх тренер Добріки, але не зробив. І що? Знов контрнаступ, знов контрнаступ, знову відразу Франція пішла у наступ, але, але цього разу зупинили е, гравці. Е, що? Відбуваються заміни? Так. Але відбуваються заміни не, не у Франції, да, помиляв, помиляв, у збірної Бразилії. Е, замість Рональдіньо має вийти, да, ну, ще заміна не відбулася, але за десь найближчим часом ми побачили просто, що е, Вінісіус Джуніор має замінити Рональдіньо. Певно, заморився Рональдіньо. Пеле, удар! Гол! Гол! Поки я вам розповідав про заміни, відбулася контратака Бразилії. І Пеле, король, король, зрівнює рахунок. Так, ось відбувається заміна. Рональдіньо заміняє. Рональдіньо йде з поля, виходить Вінісіус Джуніор. Що? Що? Рахунок два два. Гра стає більш цікавішою, більш напруженішою. І Досить рівна гра на даний момент. Якщо на початку матчу більшу перевагу мали все-таки збірна Франції і вийшла в відрив, була попереду з рахунком два нуль, то зараз гра вирівнялась. Але зараз контратака, що? Коман, Коман робить хет-трік. Хет-трік робить Коман. Коман робить хет-трік і ну це, це реально сьогодні от, ну, машина, махіна, я не знаю, просто яку неможливо зупинити. Він робить хет-трік і виводить збірну Франції вперед. Рахунок матчу стає три два на користь збірної Франції. І що нас чекає надалі? Що має відбутись заміна. Роналдо Зубастика буде заміняти Рішарлісон, гравець на даний момент лондонського Тоттенхема, так. Збірна Франції, м'яч, Вінісіус Джуніор, Роналдо, Пеле, що? Удар! Ні, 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 блокують, блокують захисники збірної Франції. М'яч у Кіліана Мбаппе, і що? Що? Ні, ні. А, Грізман. Також, я так розумію, відбулася заміна, тільки я не побачив замість кого. Але Грізман замінив, можливо, навіть Комана. Все, відбулася заміна збірної Бразилії. Рішарлісон замінив Роналдо. Що, навіс збірної Бразилії в штрафну? Ні, Маньян на місці. Бере м'яч, буде викидувати м'яч в поле. І лунає свисток. Лунає свисток. Ну що? Збірна Бразилії поступається збірній Франції. Ми вітаємо збірну Франції і її тренера Добріки з перемогою, здобуттям титулу, кубку. Е, нарешті, нарешті, тому що в минулому чемпіонаті світу він поступився, він не зміг вигра-, отримати золото. В цьому сезоні він в чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот шістдесят шість, Ліги Незламні, саме збірна Франції стає переможцем, збірна Бразилії отримує срібло, бронзу у нас отримує збірна Німеччини, яка переграла Уругвай з рахунком три один. Ось. З вами був ваш коментатор Ред, Ліга Незламні. Бажаю всім гарного дня, великих перемог, мирного неба, швидкої перемоги України, З С У і миру всім нам, друзі. Всім нам, друзі, миру. І приходьте до нас, грайте, відволікайтесь від того страхіття, яке відбувається в нашій країні. Грайте з нами, грайте за нас. Також є силочка на магазин нашого товариша і друга ELUSIVE, да, Невловимого, який допомагає покращити наші команди, наші збірні і разом йти до перемоги. Всього найкращого, до нових зустрічей.